Форд Куга, десятий рік, два і п'ять бензин, на правильному автоматі гідро. Ось такий красунчик. Але знайшли, у нас права сторона вся фарбована. І з лівої сторони теж одна чи дві деталі. У нас по двигуну є трохи проблема, там Г Р М гуде. І знизу масло настільки сильно біжить, додам фотографії. І на коробку ось мокре. Косметика нормальна. Ось ще пластик ось відстає, десь його треба прикрутити на двосторонній скотч. Салон охайний, краще, ніж в попередньому авто. Але ось сідушка пропалена. Там горить чек, я думаю, що діагностику не будемо підключати, тому що вже зрозуміло, що нам це авто не підходить. Руль перешитий, реставрація була. Кондиціонер.
Серйозно?
Кондиціонер зараз глянемо. Кондиціонер працює добре, холодним дує. Тест-драйв проводимо, набирає добре. Коробка нічого не відчутно, як переключає передачі між собою. Двигун і коробка працює добре. Руль в сторону наче не тягне. При торможенні руля ось б'є. Щось із тормозними дисками. На швидкості це сильно відчутно. Коли починаєш тормозити, руль вправо-вліво підбиває.